Фінанси в жовтні місяці. Якщо це відео вас знайшло, значить воно має вам підходити. Обов'язково взаємодійте з ним, пишіть ваш знак зодіаку. Це в нас буде така поміточка, що ми один одного побачили, цінуємо один одного роботу, це як взаємодія. Ну, звісно, ставте лайк або пишіть, у котрій ви побачили це відео. Ваші фінанси в жовтні. Яка у вас зараз ситуація з фінансами? Двійка кубків, десять пентаклів. Ну, я можу сказати по цій карті, що ви знаходитеся на досить стабільному місці роботи, яке або у вас, в принципі, є якийсь стабільний дохід, источник доходу, да? Тобто ви маєте стабільну монеточку. Можливо, вам навіть її хтось дає, тут не обов'язково ви працюєте, але ви стабільно стоїте на ногах і вам, в принципі, подобається те, що ви маєте. Для когось це програється взагалі як те, що вас хтось забезпечує, для когось це може бути як сімейний бізнес, а хтось просто вже дуже-дуже-дуже довго на якомусь робочому місці, в нього все стабільно, все круто, йому все подобається. Тут, в принципі, ну, вже дуже багато є якихось певних досягнень на вашому робочому місці. Ви прям супер круто володієте ним, ви навіть інколи можете собі дозволити розслабитись, того що у вас, в принципі, і так все є. Тут про стабільну історію йде, досить про стабільну історію. Або ви можете просто бути в пошуках такої стабільної історії, що так може програтися. Так, як у вас буде з фінансами в жовтні? Трійка жезлів, королева мечів. Ну, слухайте, тут е, раціональне рішення діяти і йти вперед. Ви тут можете просто зрозуміти, що ви по королеві мечів тверезо оцінюєте все, що ви можете, все, що ви маєте, все, що ви вмієте. І робите такий зважений крок. І робите такий зважений крок до того, щоб йти вперед. Трійка жезлів – це я приймаю рішення, це я хочу, це я покоряю нові горизонти. Мені цікаво. Мені цікаво, я вже доросла або доріс до чогось нового. І тут навіть на дні вісімка пентаклів. Це про професіоналізм, коли на цьому місці вже все досягнуто, і мені хочеться якихось нових горизонтів. Тобто, що мені подобається? Трійка жезлів – це вже не двійка, це вже ми зробили вибір і почнемо перші кроки. А чому мені подобається королева мечів? Те, що вона ніколи не поспішає. Тобто це твереза оцінка, це твереза оцінка ситуації, це не щось таке от просто випильнути. Це я тверезо оцінюю, раціонально, я знаю, у мене є сили, я можу. Прекрасно, боже, чудово. Підказка вам на цьому шляху. Підказка вам на цьому шляху. Імператриця, королева мечів. А, ну, блін, я докладу, імператриця.
десять кубків. Да, тут про те, щоб не забувати про свій творчий початок, про свою таку чуттєву частину, тому що, бачите, у нас такі більш прагматичні карти випали, десять пентаклів, королева мечів, а імператриця і десятка кубків — це в нас, дивіться, десятки-десятки, тобто ви вже маєте певний статус, королева, імператриця, це говориться, ну, не про новачків-аматорів. Навіть, можливо, мене дивляться такі більш жінки дорослі, або просто ті, в кого вже є певна кар'єра про-, простроєна, тобто тут вже такий певний статус мається. Не забувати про свій жіночий початок, про якусь певну творчість, про певну легкість, про те, що ви все-таки імператриця, не забувати підтримувати свій моральний стан, не забувати відпочивати. Для когось програється не забувати а, виділяти час для сім'ї, для дітей, тому що, бачите, в нас тут йде карта роду сімейства, і імператриця – це карта роду сімейства. І підказкою є не забувати про людей, про людяність, про гуманізм, того що там все-таки більш такі карти були раціональні, тверезі. А на підказку все-таки інколи оцей свій кар'єризм, якщо він йде всупротив, наприклад, не знаю, тим самим взаємодіям з сім'єю, то не забувати все-таки про це. Інколи діяти, можливо, більш мудро, більш м'яко, більш з розумінням. Тобто у вас вже не та історія, де ви маєте йти по головам. І мені це подобається. У вас тут все в кайфі, може бути в легкості. Ви знаєте, як кому що запропонувати, до кого де звернутися, де кому посміхнутися. Це все йде не з хитрістю якоюсь, а просто природно. У вас просто це виходить. Клас. Які у вас будуть результати, наслідки? Сила і башня. Так, хорошо. Чого башня? Що значить сила і башня? Вісім кубків. Маг. Дивіться, мені здається, що тут в певний період часу ви, можливо, робите, ну, от прям надто сильний кидок по магу, по силі, ви прям надто починаєте сильно в тебе в себе вірити, хоча немає поняття надто, але ви тут ніби або забагато сил, або забагато енергії, або гіперфікс у вас іде на цілі. Ви надто сильно починаєте в себе вірити, і це не те, що ви погано, просто ви не отримуєте таких швидких результатів, як ви на це розраховуєте. Башня вісім кубків показує, що ви, ну, вас не влаштовує. Або ви можете по силі по магу до цього прийти, але зрозуміти, що це не те, що вам було потрібно. Тобто я не бачу тут одразу щастя і наповненості. Тобто, дивіться, сила і маг показує, що вам це по силі, ви зможете, у вас вийде. Просто чи принесе це ту наповненість і те щастя, яке ви шукаєте? Тут питання, навіщо ви це робите? Тому що практичні результати тут є, але якщо це робиться в пошуках, не знаю, щастя, віддушини і так далі, тут трохи не та історія. Ви отримаєте трошки не ті результати, на які сподіваєтеся. Вам не стає тут легше, навіть попри те, що ви досягаєте. А що вам насправді треба? А що вам насправді треба?
двадцятий, чотирнадцятий аркани, королева мечей. Слухайте, ну по королеві мечей тут якась просто така в мене дуже розсудлива, розумна, холодна, прагматична жінка. Жінка, яка, яку вже не зацепиш якимись словами, або яку, якій не наплюєш, не знаю, особливо там в душу, якій не навішаєш лапшу. Тут е, твереза оцінка. Твереза оцінка. Я бачу, я знаю, я вмію, я самостійна, я незалежна. Що справді треба? Ну дивіться, двадцятий старший аркан і, как би, помірність. Страшний суд і помірність. Переоцінка цінностей і трошки зупинитися. Я не бачу, щоб тут, щоб ви тут е, гналися, але зв'язок з родом, по-перше, мені тут йде. Дивіться, імператриця, десятка кубків, стар, старший аркан двадцятий. Я не знаю, що у вас там може бути з родом, з сім'єю, але мені тут йде, по-перше, така історія, по-друге, згадати, ким ви є насправді. Ким ви є насправді. Зупинитися, помедитувати. Знаєте, чим ці два аркани мені схожі? Тим, що вони про таку медитативність, переоцінку, повільність, коли ти сповільнюєшся. От не тільки раціонально щось робиш, а трошечки до своєї душі, роду, коріння доторкаєшся. Трошечки пам'ятаєш про своє здоров'я, про те, як це на тобі скажеться. Тут вам насправді хочеться просто душевного спокою і врівноваги. Більше вам треба комунікувати з водою, можливо, ходити в якийсь спа, більше відпочивати душею. Мені чогось іде така фраза в голову: не казаться, а быть. Не знаю, наскільки вона вам відгукнеться, але тут така історія йде. Дивний насправді розклад, але якщо таке йшло в потоці, значить це комусь потрібно. Звертайтесь до мене на особисті розклади, пишіть, о котрій ви бачили це відео, який ваш знак зодіака. Дивіться інші відео на Тіктоці або в Ютуб каналі, у мене там навіть є афірмації, медитації, ну і також, звісно, дуже багато розкладів, тому буду вас чекати.